Антиукраїнського характеру.
Е, Що ми маємо робити в такому випадку? Спалити цю книгарню чи
Ні, вибудовувати свій український простір.
Тобто ми.
Зробити так, запропонувати свій варіант, зробити, дати українцям вибір, як ти бажаєш жити. Бажаєш, ви розумієте, в чому point? Чи ти бажаєш бути освіченим, модерним, чи ти бажаєш жити в якихось міфах незрозумілої, знаєте, лжевеличі, яку пропонує нам Росія. Росія нам пропонує жити в міфах. Лжеміф. А, і ми маємо дати у нашому населенню дати вибір. Або ти хочеш бути освіченим, або ти хочеш жити, жити в міфі. Бо сама, сама по собі, кажу, що сама по собі е, це поняття, бо багато ті, хто е, проживає, ті, багато росіян, більшість росіян, і ті, хто проживає в Україні, хто так любить Росію, на певному етапі навіть впевнені, що це якась супердержава, супер якась країна. Але це вже це головний міф. Тому що, щоб бути суперкраїною, треба мати три показника. Перше, треба мати е, світове технологічне, технологічну перевагу. А в умовах нового світу, коли вся світова спільнота входить в новий світ, де ініціатива буде належати країнам, високотехнологічним країнам, такі як Німеччина, Японія, Сполучені Штати Америки, а не сир'єві країни, такі як Росія. Друге, треба мати світову фінансову перевагу або світову валюту, по типу долар або євро. Але ми ж знаємо з вами, яку роль і місце російського рубля. І третє, треба мати світове військово-морське морську перевагу або світову торгівлю. Так от, за всю свою історію Росія нічого подібного не мала.
Жодного.
Жодного. За всю свою історію вона не мала.
Але в той же час Росія має надзвичайно велике лобі.
Так, в свій час, в свій час, коли на фоні, на свій час після того, як я до влади, на фоні того теракту, який трапився одинадцятого вересня дві тисячі першого року, та на фоні конфлікту Сполучених Штатів Америки з Іраном, Іраком, Лівією і Венесуелою, які являються великими виробниками вуглеводородів, у російського президента Путіна з'явилися думки, що ці вуглеводороди будуть в своїй ціні рости. Так воно і вийшло. Вони почали. І тоді, в дві тисячі третьому році, ціна, якщо мені не підводить пам'ять, складала тридцять доларів за барель. Але це вже було достатньо, щоб російська економіка вийшла з проблем. І набила. І вже в дві тисячі третьому році Путін розробляє систему, систему керування країною в псевдодемократичному стилі. І створюється нова ідея, а саме ідея руського міра. Це прообраз світової Комуністичної революції. Світової комуністичної революції. До речі, в тому ж дві тисячі третьому році Путін робить першу спробу розгорнути широкомасштабну військову кампанію проти України. Згадайте епопею з островом Тузла. Тоді з, з того боку пролива вже була зібрана військова групировка більш ніж п'ятдесят тисяч. Що тоді нас врятувало від війни? Це вже не хочу я це ну, коментувати, не хочу давати оцінку. Але разом з тим хочу нагадати, у дві тисячі третьому році, році Україна не проводила євроінтеграцію. У дві тисячі третьому році ми не знали про сланцевий газ. У дві тисячі третьому році ми не знали про Майдан. Тобто всі ці звинувачення, що винен Майдан чи не винен, це все міф. Як той самий міф, що Росія є суперкраїною.
Зрозуміло. Також, ну, вже робляться певні кроки стосовно, скажімо так, очищення інформаційного простору України від російської пропаганди. Те саме, ну, заборона тих же самих серіалів і тому подібне. Та заборона, яка існує на зараз, її достатньо, чи, можливо, б варто було взагалі заборонити російську пропаганду?
Я хочу сказати, ви ж бачите, хочу характерний приклад. Коли проживаєш з таким агресивним сусідом, завжди цього недостатньо. Якщо ви будете просто проживаєте собі в будинку, і до вас валює сусід, валює сусід, все розлам, розламує, ви кличете міліцію, а він вже порозмовляв з міліцією. Він вже домовився з міліцією. Це і є світовий світ. І ми маємо ще більше тоді кричати, щоб почули інші тоді силові органи, щоб вас нарешті врятували. Так і тут. На певному, на певному етапі, ви ж погляньте, навіть після анексії Криму, навіть після того, навіть після того, як він вже вів війська на сход, до кінця західні країни не розуміли, що відбувається. До кінця вони не могли зрозуміти. Тільки вже після падіння Боїнгу, падіння Боїнгу, вони зрозуміли, що таке Росія і що вона за собою несе.
Мгм. І що так? Стосовно також кінематографу, останній, скажімо так, нагримівший фільм «Крим. Шлях додому». Могли б прокоментувати, що прокоментувати?
На жаль, я ще на даний час його не переглянув, але ровно рік тому я, до речі, був в Криму, я якраз був присутній перед референдумом. Нас тоді захопили російські диверсанти, захопили вертольот, і тоді нас врятували журналісти бі бі сі, бо ми, ми могли б потрапили дуже небезпечно, дуже велику небезпеку. Я хочу сказати, що це дуже нагло. Фактично Путін розписався в своєму злочині. Це прямий шлях Далі.
Тобто ми можемо це використовувати абсолютно в будь-який час.
Звичайно. Він рік тому, з іншого боку, це перевірка Заходу, того ж Заходу. Вони як ви відреагуєте, ну, на мою атаку? Як ви далі відреагуєте на мою атаку? От я вже, бо рік він розповідав, що це люди вийшли на референдум, що вони самі планують. А зараз він визнає, що ні, це спецоперація. Це
Добре, дякую. Доволі посланути. Я би хотів попросити ваш.